Український історик – головний науковий український журнал, що видавався за кордоном, як квартальник Українського історичного товариства. На його сторінках ще в часи панування радянського методологічного підходу друкували свої студії ті українські науковці, які не боялися звинувачень і ставали на захист національних цінностей. Часопис з відповідною історичною місією – так називають видання чернігівські науковці.
В той час, коли в Україні підрадянській панував методологічний диктат, коли вся підрадянська історична наука розвивалась виключно в річищі марксистської або марксистсько-ленінської методології історичного дослідження, український історик за океаном зберігав честь української національної історичної науки і ґрунтувався на засадах методологічного плюралізму.
Жоден серйозний історик не візьметься за дослідження теми, не скориставшись українським істориком, запевняє кандидат історичних наук Тамара Демченко.
Соціологи чи паралельно. Зверніть увагу на майже 400. Найголовніше, здається, це те, що це ідеї, думки, концепції і висновки вільної української історичної науки, не зашореної в рамках якоїсь певної ідеології. Писав, був за походженням етнічний єврей, народився читача, і
Бібліотека Короленка і раніше отримувала подібні дарунки, але такого повного видання ще не було. 59 примірників українського історика видані з 1965 по 2008 рік.
ми перед нами історичне значення його спадщини.
Їх зібрав наш земляк, відомий історик і краєзнавець Григорій Курас, який останні роки свого життя
Отам на
І вже, так би мовити, в академічному середовищі.
провів у Сполучених Штатах Америки. За його дорученням особиста бібліотека та архів були
Фонд, який надійшов до нас також від
Добре відомо, але не так сталося, як гадалося, клята земля пухом, ну а царство небесне.
передані рідними в Україну. Певна кількість документів вже надійшла до обласного архіву. Чернігівські історики сподіваються, що решта також буде на батьківщині Григорія Кураса.
І у мене таке велике прохання до представників.